власне, ці дослідження. Перед тим, як я розповім про основні напрямки в цьому випадку, я хотів би показати вам ще одну таку цікаву деталь. Знову я згадую тргум псевдоіонатана. В торгумі псевдонатана зустрічаються принаймні два таких цікавих вирази, які ну, майже ідентичні двому ринкам Причому один з них з'являється абсолютно е, ну, поза контекстом, я би сказав так, не дуже приязни. Е, книга Левит, 22 розділ, 28 вірш за торговом Натана. Народи мій сини Ізраїлю. Оскільки я милостивий в небесах, так будьте і ви милостиві на землі. Це додаток. Це Метрогіман написав, це не текст. Тепер переклад від тексту, буквальний. Корови або вівці, її та її дитя не заколюйте в один день. Ну, він би краще, може, пояснив галохічні елементи. Так що це мається на увазі? Не заколюватися, а він вирішив додати етичний такий виручок, що оскільки є милостери в небесах, так будьте і ви милостиві на землі. Дуже це співзвучно з видосом Ісуса з Євангелії до що 6 Господи, 6 вірш. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Інший вираз, тут більш контектуалізовано. Знову псевдо Наталь, це, вибачте, ой, тут глибит має бути. 19 розділ 18, 34 вірші. Не будьте месниками і не тримайте ворожнечі на синів народу свого і люби ближнього Твого. Те, що ненависне тобі, не роби йому. Я Господь. Додаток Метрокимана. -е, Знову таки виразні вам де. І як бажаєте, щоб вам чи не, люди чинили, так само і ви чиніть їм. Виникає запитання, як пояснити ось такі моменти спільності? Ну, звичайно, в традиційному би, науковому мисленні зразу починаються діахронічні дослідження, хто раніше, хто пізніше, хто на кого вплив. Хоча о, ця схема методологічна не завжди вона... Знаєш, дивіться, в свій час ця подібність викликала цілий ряд ну, ентузіастів-науковців, які намагалися з'ясувати, що ж тут є. Один з них це був дуже відомий німецький дослідник Таркумів і взагалі романіст, дуже відомий Пауль Кале, який в 1941 році на його лекції в Кембриджському університеті... Висловив свою таку позицію, як вирішити це питання стосунків євангельського тексту і таргуми. Він вважав так, що таргуми були написані раніше від Євангелії, і всі ці подібності пояснюються запозиченнями. Така модель впливу, однак, потребує того, щоб таргуми були дуже дуже ранні. Ми, якби, не не вкликає заперечив науковців розуміння, що Євангелія датується першим століттям, але з такою проблемами. Тому що, ви пам'ятаєте, ми говорили про датування таргумів, там на перше століття вийти не так просто. Можна, але не так просто. І, власне, ця думка Кале була піддана критиці. По суті, зараз вона не підтримує, немає підтримки серед дослідників. Інший варіант пояснення і Таргуми та використовують спільні джерела народної мудрості. Тобто, що, можливо, ці вирази, будьте милосердні, як отець ваш милосердний, що, можливо, вони ходили серед народу як, ну, як приказка, там, як афоризм такий дуже відомий. Ну, зокрема, Пол -по Флешер висловлює саме таку позицію. Ну, і власне він вже припускає третій можливий, можливий варіант, що е е е Євангелія впливають на тракувах, на пісні написані пізніше. Е, таке можливо було бути тільки не сам письмовий текст Євангелії, а все можливо, що фрази, які ходили поміж народом завдяки, е, ну, завдяки поширенню цих висловлень, висловлення Ісуса. Ну, Я е, якби, хочу вам просто познайомити вас з цією методикою дослідження, показати, що ось такі існують підходи до пояснень. Але тепер давайте коротенько поговоримо про те, все-таки я дам далі приклад, яким чином відбувається ця конструкція, яким чином це допомагає дещо зрозуміти, але де зауважимо деякі історичні факти. Євангелія від Матвія вважається за церковну традицією, що воно було написано первинно армейською мовою. Ну, Про це є кілька свідчень, свідчень в серії Кисарійського в його церковній історії Іринея Ліонського, а також Єроніма Стридонського. Ну, Наприклад, Єронім, коментарі на Євангелії Матвія говорить, що в Євангелії, що ним користуються ідеоніти і назаретяни. Едеоніт і Назаретяни це юдео-християнські групи. І яке ми нещодавно переклали з мови єврейської читай грей арамейської. Єврейську називав, ту, яку я розмовляю на грецьку, і яке на думку багатьох, є справжнім Євангеліє від Матвія і так далі. Єонім, власне, не просто згадує, Єванім в своєму коментарі, він на Євангелії від Матвія навіть цитує його, цей арамейський текст, як, як, який до нас не дійшов. Але з іншого боку, навіть якщо ми не маємо перед собою арамейського оригіналу цього Євангелія, Можна побачити і інше, що Євані від Матвія, Марка та Іоанна демонструють значний вплив саме арамейського синтаксису. Грецька мова, як ви розумієте, їх не є мовою класичною грецькою, вона є коінеї, причому вплив саме арамеїзмів дуже великий. Іван відлуки навпаки найбільшу кількість синтаксичних гебраїзмів, які імітують бідвійний стиль, стиль та наху. Ну і тепер реконструкція цього арамейського звичання, Весло на Ісуса, вона відбувається в двох основних напрямках. Перший напрямок це пошук аналогічних або співзвучних виразів в арамейських текстах першого і століття. І другий спосіб це так звана ретроверсія, тобто переход з грецької на арамейську назад. Ну, для чого це робиться? Робиться це для того іноді, що деякі вислови ну, звучать дещо загадково і незрозуміло. І, звичайно, є ну, таке бажання відновити первинне звучання. Ну, яким чином ну, в історії біблоїстики відбувалося це дослідження? Методологія, яка була? Первинна методологія була саме найпростіша і відповідно. Не найпростіше методологія це не завжди добре, як Метологія була спочатку такою. Сказали, слухайте, так у нас же є текст слового заповіту арамейської мови. Пиши, так. Ну і щось з східно-арамейських діалетами, західноарамейські. Ну все одно. І, власне, вирішили так. Напевно, кращий спосіб підновити первинне звучання це прочитати пиши. Але е, цей... Е, Ну, спосіб він не отримав поширення і правильно чому? Тому що він має великі недоліки. По-перше, це різні арамейські діалекти. Західний і східний. Це різні географічні простори. По-друге, -по мова пишити, вона повна Е mm -hmm. e І э -э -э, зазнала більш пізнього редагування, особливо ці відомі, якби... Гераклейська і філоксинійська версії, вони ж відредаговані, то вже є текстус з рецепту свого роду сирійський. Там вже шукати щось оригінального, досить складно. Ну і тоді якби, вирішили, що якщо вже використовувати сирійські версії, то краще використати найбільш давні рукописи. Найбільш давні це, власне, були К'юртонський рукопис і так званий рукопис Вісмейський Палімсест. Але все одно вони не відтворюють. вони є перекладом з грецької мови. Вони є перекладом з грецької мови. Тут очікувати реконструкцію неможливо. Тому зараз залучають, як правило, до цього таргуми і тексти з кумраду арамейського. Чому таргуми? Ви пам'ятаєте, що основа таргумів, я маю на увазі так званий протоонкелос і прото-псевдонатан, протобалестинський -про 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 також. прото Написані в першому столітті. Тобто основа написана саме тоді. І приблизно в такий час, ну трохи пізніше, з'являється протопалестинський тарком. До цього залучають і кумранські тексти. Але якщо не допомагає і ні те, ні інше, тоді з'являється засіб ретроверсії. Що значить ретроверсія вже казала, коли певний уривок із Нового заповіту, з конкретно не з Нового Запиту зараз.